Треба не забувати, щоб це була якась науковість. І треба фіксувати наші спогади для відтворення подій, для того, щоб можна було аналізувати, що відбулося, для того, щоб ну, знали нащадки, звичайно. Тому їх фіксація в електронному вигляді, друкованому, відео, аудіо матеріалах. Це дуже важливо для наповнення бібліотек, архівів, щоб люди зналися, щоб вчилися малеча. Тут лише частка моїх спогадів. Це те, що я давав інтерв'ю у серпні, коли ми вирвалися з підводного котла. Тобто ані Маріуполя, ані аеропорту, ані Дебальцева тут поки що немає. Це перша частина взагалі, перша частина, що було напрацьовано.
Це книга спогадів учасників АТО, учасників україно-російської війни 14-15 років. А туди війшли такі перші загальні спогади, це такий дуже узагальнений випуск. А насправді це дуже важливо розуміти, що це тільки перший наш випуск, який спільно з нашими колегами, Запорізькою обласною адміністрацією, з колегами з військовими. Ці випуски будуть і далі, і вони будуть більше вже такі тематичні, будуть якісь певні присвячені окремим бригадам, окремим подіям, тобто під час війни будуть. Ми вважаємо, що насправді дуже важливо зберегти спогади, пам'ять про це сьогодні, з тим, щоб ми чітко розуміли через кілька чи якийсь період часу, що саме відбувалося. Ми розуміємо, що сьогодні в медіа є дуже багато дезінформації. Події, ті, що відбуваються сьогодні на сході України, є таким предметом маніпуляцій, предметом пропаганди з боку Російської Федерації, де повністю на 100%, там 180 градусів міняється подача матеріалу. Тому ми вважаємо, що це насправді це є перше джерело. Спогади людей, які там були, це є перше джерело для розуміння того всього, що відбувається.